Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук О, буква О. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Як гарчить собака? Промовляємо разом. Р, Р, Р. Як шумить вітер? Ш, Ш, Ш. Як сичить змія? С, С, С. Як дзижчить комарик? З, З, З. Як гудуть хрущі? Ж, Ж, Ж. Як співають жабенятка на річці? Ква, ква, ква. Послухай вірш. Будь уважний або уважна, який звук ти будеш чути найчастіше. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче, отож малята, осу і вам не слід чіпати. Який звук ми чули найчастіше? Звук О. Давай разом промовимо звук О. О. При вимові звуку струмінь повітря виходить вільно, не зустрічає перешкоди на своєму шляху. Звук О ми можемо проспівати, тому звук О голосний. Він буває ненаголошений та наголошений. Звук О на письмі позначається великою друкованою буквою О та маленькою друкованою буквою О. А які ж слова починаються звуком О? Окуляри, оса, олень, ожина, олівець, огірок. Всі ці слова починаються звуком О.
Відгадай загадку. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла оса. Зробимо звуковий аналіз слова оса. Але спочатку назвемо всі звуки, які ми чуємо у слові. О, С, А. Оса. А тепер побудуємо звукову модель. Який ми чуємо перший звук? Оса. Звук О. Він голосний. Позначаємо кружечком. Ос. С. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Оса. Чуємо звук А. Голосний позначаємо кружечком. А тепер поділимо слово на склади. О, са. У слові оса два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Оса. Наголошений другий склад. Наголошений голосний А. Познайомимося з буквою О. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Ось така кругленька буква О. Роздивись уважно. Ліворуч ти бачиш друковану букву О, велику та маленьку. Вона круглої форми. А праворуч ти бачиш рукописну букву О. Вона овальної форми. І велика буква, і маленька. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. Слідкуй за листочком.
Яку букву нам приніс зайчик? А. А який вона позначає звук? А. А він голосний чи приголосний? Голосний. Тому ми позначимо кружечком. Яку букву приніс зайчик? У. Який звук позначає буква У? Звук У. А це голосний чи приголосний звук? Голосний. Позначимо кружечком. Яку букву нам приніс зайчик? Букву М. А який звук вона позначає? Звук М. А це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Позначимо рисочкою. Яку букву приніс зайчик? Букву О. Який звук вона позначає? Звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо кружечком. Прийшов час трішки почитати. Читаємо разом. О, А, О, А, О, А, О, У, О, У, О, У. Почитаємо разом з метеликом. Ом. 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 Мо. Мо. Мо.
Ам, ом, ум. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Прочитаємо разом. Ма, ма. А тепер прочитай самостійно. Ма, мо. Прочитай самостійно. Ма, му. Прочитай самостійно. Відкрий, будь ласка, зошит і пропиши велику букву О. Зверни увагу, що велика буква О займає дві клітиночки. А тепер давай з тобою за першим складом назвемо слово. Ма, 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 малина. Мо, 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 морква. Му, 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 муха. З якою буквою ми сьогодні ознайомилися на уроці? З буквою О. А який звук вона позначає? Позначає звук О. А це голосний чи приголосний звук? Голосний звук. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Але я впевнена, що у тебе все вийшло. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!